Слухайте, інколи гортаючи всі нами улюблені міжнародні підручники, нічого не маю їх проти, сама використовую. Але граматика, як там пояснена, дуже далеко не завжди зрозуміла, ще й англійською. Якщо студенти-початківці, для них це взагалі oh my gosh. Ну, на щастя, є славетний YouTube, де є багато класних викладачів, які пояснюють більш зрозумілою мовою. Ось деякі навіть мої приклади. Але навіть переглянувши ці відео, якщо вам буде все зрозуміло, ви все рівно не зможете використовувати просто ці часи в мові. Чому так? Тому що якщо ви їх не практикуєте у спілкуванні, то це нереально. У вас має дойти це до автоматизації. А щоб воно дійшло до автоматизації, потрібно багато практики. І якщо ви не займаєтесь з викладачем або не спілкуєтесь з носіями, то, на жаль, цього не буде. І також слідкуйте, щоб ваш викладач дійсно багато з вами говорив, а не ви просто вирішували постійно вправи з книжки, бо це теж не приведе вас до бажаного спілкування. На наших уроках у нас немає просто прочитати правило і зробити вправу. У нас обов'язково буде це закріплення у розмові і обов'язково буде повторення, тому що з однієї теми ви не запам'ятаєте і не зможете використовувати той чи інший час. Якщо ви погоджуєтесь зі мною, будь ласка, дайте знати серденьком в коментарях.